Вітаю всіх, слава Україні! Того разу я виставляв відео, і е, темою мого відео було те, що я вам давав завдання, в якому е, при умові, якщо би його виконали, то я би вам заплатив е, тисячу гривень. Ви повинні були зробити це в числі е, першої людини. Ну, е, в числі першої людини тепер е, с- е, є я, тому що це завдання я виконав. Ну, того разу я писав на ноді. Е, Node.js, е, коротше, проект, створював сайт і не міг підключити форму через REST A P I. А зараз я так само створив форму і через е, такий модуль, як е, Axios, е, я зв'язався і створив A P I, тобто Application програмний інтерфейс, де зв'язується бекенд і фронтенд. Ну, зараз я вам продемонструю. Це у мене WebStorm. Саме головне, що я написав е, цю програму на React.js X. Ну і тут е, файл package е, JSON. Е, Package JSON тут у мене, бачите, от бібліотека Axios, я її прописав. Тепер я її встановив, імпортував такий файл, як app. Ну і ви можете побачити Axios form. І, і коротше, імпортований цей файл. Так само у мене є ссылка, куди я буду зв'язуватись. Е, Тобто через базу даних. Тут в мене в терміналі, бачите, O Compy link. Тобто зв'язаний з базою даних, з інтернетом через певний U R L. Е, Зараз я одразу заходжу сюди. Отут моя форма створена, тут можу я редагувати, додати людей, але нам е, цього не треба. Я хочу зайти, наприклад, на сайт. І дивіться, я зараз перезагружаю цю сторінку. Раз, і у мене от з самого сайту я скачав базу даних. Ну і от я вам хочу продемонструвати. Так само я можу видаляти. В подальшому напишу, щоб я це все міг коригувати. Ну от, наприклад, от цього видаляю. Раз, на його місце переходить дівчина. Ну і от видаляю. Хочу зсередини, хочу е, спочатку, хочу з кінця. Е, Ну, тепер всіх е, оцих людей, яких я загрузив, я видалив. Користувачів немає. Ну і знову заходжу я на сайт. Ну і відповідно це створене таке A P I. Ну що, мої шановні, тисячу гривень я заощадив, тому що я сам виконав це завдання. Ну а в подальшому я буду ставити інші задачі, буду викладати їх е, в свої стріми, в своє відео. Ну і у вас буде можливість так само заробити приз, і, можливо, цей приз, ставка буде підвищуватись, і ви будете. е, І приз вже буде не тисячу гривень, а три тисячі гривень. А натомість, слава Україні, ми переможемо, е, смерть ворогам.